Усім привіт! Сьогодні у нас буде відеоогляд ось такої відеокарточки. Ух, яка шикарна! Як бачимо, це у нас від Aorus, ну, Gigabyte, Aorus, скажімо так, відеокарточка R X шість тисяч вісімсот. І є з чим, скажімо так, зрівняти, тому що у мене така ж сама відеокарта R X шість тисяч вісімсот, тільки від вендора ASRock. І що ж, я собі прикупив на заміну, скажімо так, тому що, ну, випала по дуже хорошій ціні, плюс, скажімо, топовий вендор ASRock, такий як там Asus R O G Strix, це взагалі топ. І чому я її вибрав? Ну, взагалі, дизайн класний, в неї начинка трошечки краща, тобто розігнаний ліпше, як частота самого відеоядра, скажімо так, і вроді би, ні, пам'ять брешу, пам'ять в нас без розгону у всіх R X шість тисяч вісімсот, пам'ять стабільних дві тисячі мегагерц, а от по ядру, якщо я не помиляюсь, ASRock моя була тисяча дев'ятсот двадцять мегагерц, так, оця тисяча дев'ятсот вісімдесят. Це сток, ну, в турбобусі, відповідно, трошки більше. І саме який прикол цієї карточки? Та-дам! Це у нас такий ел сі ді екранчик, сюди можна виводити будь-яку інформацію, там температуру, скорість вентиляторів, можна картиночки якісь, гіфки, коротше, ось така штука. По охолодженню, ну, блін, це Aorus, вони є дуже хорошими. Що мене, до речі, здивувало? Тим, що у нас у відеокарті два ейч ді ем ай. Блін, я, чесно кажучи, не пам'ятаю всі відеокарти, які в мене були, а в мене їх було досить так достатньо, і там є R X двадцять сімдесят, двадцять вісімдесят, тридцять сімдесят, R X деякі були. І зазвичай йде один ейч ді ем ай і два дисплей-порта. Точніше, брешу, один ейч ді ем ай і три дисплей-порта. А тут на тобі два-два, ну що доволі, я би сказав, таки е, дуже зручно. Бекплейт у нас ось такий, ну, з металу, чи та, метал, метал, бо він весь такий холодний. Логотип Aorus у нас, звісно ж, підсвічується. Живлення у нас стандарт два по вісім пін. Так, і що саме головне зробити потрібно, це карточку повністю розібрати і її обслужити, тому що, якщо так та подивитись всередину, звісно, тут не буде видно, там вже термопрокладки, скажімо, вже підуставші. Тому я маю термопрокладки, надіюсь, я по товщині вгадав, тому що знайшов в інтернеті, е, скажімо так, сайт, і там показалось, правда, що на Aorus оцього Master на шість тисяч вісімсот ікс ті термопрокладки на пам'ять йдуть півтора міліметра. Ну, я, в принципі, та півтора і замовив, але грім його знає, всяке може бути. Одним словом, розступаємо до розборочки відеокарти.
І так, відеокарточка збирається взагалі за пару секунд. Що ми бачимо? Термопаста тут, скажімо так, свіжа. Ну, щось типу ем ікс чотири, ну термопокладки тут вже все. Саме головне, що вони вроді би не потекли, але вони вже дубові. Тобто, ну, вони вже реально, ну, не такі, що прям капець-капець, але якщо отак рукою взяти, тобто їхнього цього такого, ну, я не знаю, як сказати правильно, силіконного ефекту мокрого абсолютно немає. О, на, на, я так розумів, це у нас В Р М. От, на В Р М, якщо доторкатись до термопокладок, вони такі, ну, вони ще мокрі. Тобто, от, доторкаєшся, вони липнуть в тебе до паль-, до, ну, липнуть у тебе до пальців, а термопокладки на пам'ять ледь-ледь. Ну, вони такі, коротше, вони вже в гіршому набагато стані. З цієї сторони взагалі сухі. Так, одним словом, зараз дістаємо термопокладки і заміряємо. І так, по термопокладках я, скажімо так, все вірно ти підібрав, півтора міліметра, купив ось такий Arctic T P три, ось такий квадратик, і якщо їх просто, ну, приміряти з термопокладками, що йшли на чіпах, вони є повністю однакові. І тут у нас іде пам'ять, у нас всюди йде один з половиною міліметра, а вже на всяких В Р М тут у нас йде один міліметр, термопокладка один міліметр. Я так само маю, тому ми будемо міняти повністю все. І так, з карточкою обслужив, що можемо сказати? Так, на пам'ять, та я казав, у нас півтора міліметра, стоїть тут, тут, тут я дав по одній штуці. Не знаю, для чого давати таку цілу пластинку, дав на два чіпа пам'яті. Далі це в нас йде живлення на відеокарту, я так розумів, це в нас, е, мосфети, тут в нас йде, е, півтора міліметра, а це вроді би друселя, точно не знаю, тому не хейтіть. Якщо це друселя, то тут стоїть у нас один міліметр. Коротше, синенькі це в нас всі один і п'ять міліметрів, а ось цей один єдиний, тут в нас одиничка. Так, термопаста буду використовувати ось таку. Thermalright це фікс, в неї висока теплопровідність, тому я думаю, для даної карточки буде в самий раз.
Many, many minutes later.
І так, юзаю карточку я вже близько двох тижнів і можемо про неї, скажімо так, детальніше поговорити. Для відеокарточки є така чудова програма, як Gigabyte Control Center, і тут ми можемо робити з відеокарточкою все, що хочеш. Перше, це у нас ар джі бі функція, тобто ми можемо регулювати тут все, що зв'язано з підсвіткою.
Далі у нас Fan Control, ми можемо собі побавитися з обертами вентиляторів. Performance. Тут ми можемо зробити розгін відеокарточки. І саме головне, прикол цієї відеокарточки, ось така штука ел сі ді панель. І тут ми можемо вибирати все, що хочемо. Від статичних картинок до надпису, якогось тексту, навіть гівки, можна свою, скажімо, гівку сюди поставити, якусь-небудь картиночку. І, наприклад, в мене стоїть ось така статична картинка, де показує температуру відеокарти, наскільки відеокарта загружена, швидкість обороту вентиляторів і скільки зайнято у нас використовується відеопам'ять. Включивши програму джі пі ю зет, що ми можемо побачити, у нас частота відеоядра тисяча дев'ятсот вісімдесят мегагерц, пам'ять стандартно у всіх RX шість тисяч вісімсот у нас дві тисячі. І тут у нас непоганий заводський розгін. Є що порівнювати, тому що у мене була ASRock RX шість тисяч вісімсот, і там частота у нас тисяча дев'ятсот п'ять мегагерц, а тут аж тисяча дев'ятсот вісімдесят, тобто розгін у нас на сімдесят п'ять мегагерц, що досить таки багато. Після чотирьох хвилин тестування Furmark температура ядра у нас сімдесят шість відеочіпа і сама гаряча точка hotspot вісімдесят вісім, що цілком дуже непогані показники, враховуючи, що у нас fan speed п'ятдесят сім процентів і оберти тисяча вісімсот п'ятдесят обертів. При тому у нас відеокарточка є тихенька і з заводу вона розігнана таки досить непогано. Відеокарточку в іграх будемо тестувати в трьох режимах. Це є перший режим, це є у нас Silent, є BIOS Silent, тут у нас трошки понижені частоти відеоядра. Далі у нас режим Stock, тобто стоковий, коли ви відеокарточку включили і користуєтесь. І третій режим це у нас о сі, відеокарточка розігнана. Усі ігри тестуються в два ка розширення на ультра налаштуваннях графіки. Розгін відеокарти я виконував через Gigabyte Control Center в вкладці Performance, Customize і що зробили? Power Limit ми збільшили на десять процентів, відеопам'ять ми розігнали до сімнадцять тисяч двісті плюс тисяча двісті і у нас пам'ять вийшла дві тисячі сто п'ятдесят мегагерц. По ядру ми додали плюс сто п'ятдесят мегагерц. І в такому режимі ми будемо тестувати відеокарточку в розгоні. Перший ран на тесті це у нас Cyberpunk двадцять сімдесят сім, і у нас зліва це є стоковий варіант, справа це є Silent режим. І як видно, в принципі, нас різниці практично, скажімо так, ніякої немає, там в межах погрішності один-два кадри.
Якщо порівнювати сток варіант з розігнаною версією, то тут розгін приблизно додає всього-навсього кілька кадрів, можливо два F P S від сили. Наступна гра Forza Motorsport, різниці між Stock і Silent тут так само в межах погрішності. Розгін відеокарточки не дає ніякого результату, тут все так само в межах погрішності один-два кадри. І сама така прожорлива ігра на даний момент це є Alan Wake два, де взагалі F P S у нас тридцять кадрів, ну ладно, різниця між стоковим варіантом і Silent у нас немає.
Розгін відеокарточки так само прибавляємо там максимум два-три кадра і на тому все. А тепер про нюанс відеокарти. Е, у нас Fan Control. Якщо виставити автомод, тобто стандартно, як воно йде з завода, і запустити FurMark, зараз це покажу, у нас <laughs> вентилятори просто кудись взлітають. Тобто дев'яносто чотири, дев'яносто сім, сто, поза сотню крутить. Я таке перший раз бачу. З чим це пов'язано? Ну, я, чесно кажучи, поняття не маю абсолютно жодного. Е, коли відеокарточка тільки приїхала, я її поставив в комп'ютер, включив тест, вона працювала нормально. Пізніше почав ставити усі програмки і почалась ось така штука. Програмки я видаляв, це все рівно не допомагає, і з чим це, скажімо, може бути пов'язано, не знаю. Тому відеокарточкою, як я вже казав, користуюсь два тижні. Я собі виставив Customize. Так, зараз е, покажу. Ось перший профіль, Customize, я ось таким користуюся. Відеокарточка працює там на п'ятдесят п'ять відсотків обороти кулери, як і моя стара ASRock. Шуму від неї немає, в іграх там близько шістдесяти п'яти градусів, коротше, взагалі окей. Ну що ж, протестували ми дану відеокарточку, що можна сказати? Загальна відеокарточка є хороша і прикольна. Зовнішній вигляд у неї взагалі топовий, з тим екранчиком це взагалі шикарна штука. В принципі, відеокарточка мені подобається, є крутою. Що ж, на тому все. Всім дякую за активність, за перегляди, за лайки, за підписки. Буду дуже радий. Зустрінуся в наступних відео. Усім па-па.